Індекс борщу за місяць знизився на дванадцять відсотків за місяць. Проте в річному вимірі зріс на двадцять сім відсотків, досягнувши позначки сто дев'яносто шість гривень. Не знаю, який борщ можна за сто дев'яносто шість гривень, хіба що одну тарілку зварити. Про це свідчать дані продуктового моніторингу Українського клубу бізнесу. Навіть Національний банк України кілька днів тому повідомив, що інфляція у травні зростала з випередженням його ж прогнозу, який був опублікований в інфляційному звіті за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть, за якими показниками взагалі нам, так би мовити, простим людям можна оцінювати от реальний стан речей з українською інфляцією?
Ну, статистика показує, що у нас інфляція трошки більше десяти відсотків. Так? Важко зараз прогнозувати, казати, зараз сезонний фактор, мали би ціни зменшуватися, тому що літом овочева група дешевше. Але так скажу, трошки більше десяти відсотків. Але є інфляція загальна, але інфляція для бідних людей, які живуть від борща до борща. Так, і от у всіх країнах, на жаль, і завжди, і ми не виняток, що інфляція для бідних, які купують переважно дуже прості продукти, щоб їсти, там, обігрітися, світло запалити, вона в два рази вища, ніж інфляція для багатих.